Вітаю вас на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це ваш прогноз на місяць січень для знака Скорпіон. Хочу сказати, що це ведична астрологія, тому дивіться прогнози для знаку асценденту або знаку, де знаходиться місяць в вашій натальній карті. Перше, що хочу сказати, звісно, привітати вас з наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сподіваюся, це буде рік хороших змін для вас, хороших подій. Місяць починається з дуже цікавої події. четвертого січня Меркурій переходить в знак зодіаку Стрілець, і це для вас другий дом гороскопу. Це про гроші, про накопичення, про батьківську сім'ю, про голос, про горло, про харчування. Тому у вас в цьому місяці може бути дуже багато спілкування з вашою родиною. Можливо, ви будете щось вирішувати, обговорювати щось. Можливо, якщо у вас навіть були якісь суперечки, ви будете залагоджувати ці конфлікти і налагоджувати ваше спілкування, тому що взагалі спілкування в цьому місяці у вас буде достатньо багато. Також зміна прайсу на ваші послуги. Ви зрозумієте свою самоцінність і переглянете ціни на ваші послуги. Можливо, ви захочете їх підвищити. Взагалі, тема грошей, вашого ресурсу буде вами неоднократно переглядатися цього місяцю. І взагалі тема грошей, накопичень актуальна для вас весь цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому тут теж будуть якісь зміни, і я думаю, що, звісно, хороші. Також про їжу. Можливо, ви захочете змінити або переглянути своє харчування. Будете цікавитись взагалі цим питанням, які є види харчування, які способи харчування. Можливо, будете обирати собі дієту. Або є такий варіант, що ваша діяльність може бути пов'язаною з харчуванням. Можливо, навіть ваша робота якось пов'язана з їжею. Якщо так, то у вас буде багато роботи, успіх і прибуток від цієї сфери. Вам в цьому місяці захочеться проявити себе, показати себе, більше говорити, більше виступати, бути на першому плані. Можливо, ви навіть будете когось навчати, особливо якщо у вас якась діяльність пов'язана з їжею, можливо, ви будете робити запуск такого інфопродукту або марафону. Тема харчування, тема схуднення для вас буде дуже актуальною. Можливо, ви будете презентувати якийсь свій проект, який пов'язаний з схудненням або їжею. Я бажаю вам удачі, тому що це може принести вам великий фінансовий успіх. І хочу, звісно, порекомендувати мій марафон «Корисні звички два нуль», який пройде в моєму інстаграм абсолютно безкоштовно. Він якраз пов'язаний з їжею, з здоров'ям, схудненням. Там буде дуже багато всього цікавого, тому підписуйтесь на мій інстаграм. Ссылка на мій інстаграм буде в описі під цим відео і доєднуйтесь до цього марафону корисної звички. Не могла про нього не сказати, тому що якраз вам це буде актуально.
чотирнадцятого січня сонце переходить в знак зодіаку Козеріг, і це ваш третій дом гороскопу. Це все, що пов'язане з творчістю, з короткими поїздками, з роботою руками, з блогерством. У вас буде дуже багато різних комунікацій, спілкування, контакту з людьми, навіть через соціальні мережі. Тут, якщо ви займаєтесь якимось блогом, ведете блог або плануєте це зробити, у вас тут гарантований успіх. Ви можете стати популярною особистістю через блог, через ведення соціальних мереж, тому що так ви ділитесь інформацією, так ви на виду, і це ваш великий шанс для розвитку, для просування ваших проєктів. Навіть якщо це творчість, інфопродукти, без різниці, якщо ви захочете завести свій блог, щоб популяризувати свою творчість, якийсь свій проєкт, то для вас це хороший місяць і дуже хороший шанс. Може збільшитись кількість поїздок, або якщо ваша робота пов'язана з поїздками, то велика кількість коротких поїздок може у вас бути в цьому місяці. Раджу вам задуматися взагалі над блогом. Я думаю, ви знаєте, що в сьогоднішньому світі блог – це дуже серйозний інструмент, щоб поділитися творчістю, знайти нових друзів, однодумців, навіть для того, щоб заробити багато коштів, щоб люди дізналися про вас, про ваш талант, про вашу продукцію, про вашу всю ту діяльність, яка може бути корисна людям. Тому проявляйтесь. п'ятнадцятого січня відбувається повня в знаці Близнюки, і це ваш восьмий дом гороскопу. Це дуже такий може бути емоційний день. Він уже може відчуватися з тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого січня. Щось таке емоційне, щось таке неочікуване навіть може відбутися у вашому житті. Тому придивляйтеся до всіх ситуацій, які з вами стаються в цей період. Це може бути щось навіть доленосне. Повня у восьмому домі може вам дати неочікувані гроші, неочікувані виплати. Це стосується чужих ресурсів і чужих грошей. Тобто, що це може бути? Якісь виплати від, від госструктур, аліменти, виплата страховки, виплата спадку, виплати від ваших інвестицій. Тобто все, що не зароблено особисто вами. Також, можливо, хтось вам поверне борг. Коли повня відбувається у восьмому домі, восьмий дом – дом смерті, кризи, трансформації, езотерики, всього таємного, то це, звісно, про самокопання, про самопізнання. Це може бути саме тим днем, саме тією поворотною точкою, коли ви захочете зазирнути в глибину себе, дізнатися про свої бажання, про свої таланти, взагалі копнути всередину Ви будете задавати собі питання, що ви хочете, що ви можете, що вам хочеться від світу, від свого життя, що б ви хотіли змінити, що б хотіли покращити. Такі глибинні, філософські всі питання ви можете задавати собі в цей період. Також можете захотіти звернутися до езотеричного спеціаліста, можливо, до астролога, до таролога, нумеролога, регресолога. Можливо, це вас дуже сильно зацікавить, або навіть ви самі будете цікавитися питаннями езотерики, щось езотеричне вивчати. Також це про знайомство зі своїми страхами. Це той період, коли ви маєте подивитися своєму страху в очі, щоб від нього позбавитись. Це також про кардинальні зміни в житті. Вони можуть бути в будь-якій сфері, можуть бути хорошими, можуть бути неочікуваними, але щось цікаве запускається в вашому житті, щось змінюється, звісно, на краще, щось буде ставатися, що вам необхідно. І я сподіваюся, ви до цього готові. Слідкуйте за своїм гормональним фоном. Взагалі, якщо ви давно відкладали похід до лікаря, то настав час звернути увагу на своє здоров'я, тому що тут можуть бути збої в роботі гормонального фону, і на це вам потрібно звернути увагу. Взагалі не стресуйте, якщо це можливо, слідкуйте за своїм здоров'ям, менше хвилюйтеся, більше гуляйте, пийте більше води, займайтеся цією справою, яка вас надихає. Це буде вас відключати від якихось негативних емоцій. Щось нове вивчайте. Навчання теж відволікає абсолютно від усього, надихає на щось нове, хороше, тому навчання – це завжди добре. Це чудовий період позбавитися від залежностей, від поганих звичок. Ця повня наче висвітлює вам те, від чого потрібно позбавитись. Тому бажаю вам удачі, позбавляйтеся від поганих негативних звичок. Це може бути навіть кава. Якщо ви забагато п'єте каву і відчуваєте, що вона негативно впливає на ваш стан здоров'я, то це ваш натяк від Всесвіту позбавитися від цієї звички також. Все буде змінюватися, ви будете змінюватися, і все залежить від вас. Пам'ятайте це. Вам під силу все, що ви захочете. Не забувайте, що ви здатні на все. двадцять четвертого січня Меркурій переходить в знак зодіаку Козеріг, це ваш третій дом гороскопу знову. Це про особисті зусилля, про творчість, про роботу руками, про короткі поїздки. Знову програється, що ваша робота може бути пов'язана з блогом, з інформацією. Можливо, ви багато спілкуєтесь або виступаєте десь на конференціях, щось презентуєте, про щось розповідаєте, і цього у вашому житті буде ставати більше і більше. Можливо, ви захочете завести блог, щоб презентувати свій продукт, і я вам бажаю удачі, тому що це прекрасна ідея. Також це про те, що ви будете багато писати. Можливо, ви пишете книгу або статті, або все, що пов'язано з текстом. Будете, звісно, робити руками щось творче, розвивати свою творчість. двадцять восьмого січня Венера переходить в знак Риби, це ваш п'ятий дом гороскопу, і вона там зустрічається з демонічною ілюзорною планетою Раху. Що ж дає вам це з'єднання, зараз розповім. Перше, не робіть різких змін у відносинах, чогось такого імпульсивного, необдуманого, тому що Раху дає ілюзію. Ви можете щось неправильно зрозуміти, побачити, почути, відчути і наговорити лишнього, прийняти якесь необдумане рішення, імпульсивне, різке, про яке ви потім можете пошкодувати. Тому в сфері відносин я вам рекомендую не робити різких змін, різких рішень не приймати. Подивіться на цю ситуацію зі спокійним розумом або дайте їй час і тільки через місяць приймайте якесь рішення, або навіть і пізніше. Це імпульс розкрити свою творчість. Взагалі, у вас розкривається наче інша сторона вашого життя, наче ви проявляєтесь більше через творчість. Можливо, вам захочеться більше красивого додати в своє життя. Можливо, ви будете навіть відвідувати театри, музеї, якісь концерти. Це вам буде необхідно, щоб надихатися, щоб розкрити таким способом щось своє, те, що у вашій душі, і те, про що ви давно думали. Тому творчість, ведення блогу, багато спілкування, інформації, дієта, зміна стилю життя, покращення свого життя, здоров'я, позбавлення від негативних звичок – це ваш фокус цього місяцю. Така трошки у вас є самотрансформація, але все, звісно, на краще, але не без зусиль. Потрібно, звісно, прикладати зусилля. І от я вам записую цей прогноз на січень і розумію, що це все про мій марафон корисної звички. Це так і звучить – корисна звичка. На заміну ваших негативних звичок додайте якісь корисні звички. Тому обов'язково заходьте прямо зараз в мій інстаграм, в сторіс. Саме в сторіс буду робити анонс, коли починається цей марафон. Ми вже в цьому місяці стартуємо, тому не пропустіть. І двадцять дев'ятого січня новолуння в Козерозі, третій дом гороскопу. Знову тут вже буде якесь підведення підсумків, вже щось назріває тут. Запуск творчого проєкту, якась презентація вашої книги. Уже щось підходить до такого свого завершення на фінальному етапі, те, над чим ви працювали довго.
Це вже якось буде реалізовуватись. Це також про роботу разом з кимось, з кимось в компанії, з кимось в тандемі. Тому, можливо, ви знайдете собі партнера, з яким захочете реалізувати свій проект, щось разом почати. І також це про нових сусідів. Можливо, у вас з'являться нові сусіди, або ви познайомитеся з людьми, які поряд вас живуть. Взагалі придивляйтеся до всього, що буде ставатися в вашому житті двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого січня. Це буде щось незвичайне. І пам'ятайте, що все в ваших руках. Як ви захочете, так і буде. Скільки зусиль ви будете прикладати, такі і отримаєте результат. І пам'ятайте, не бійтеся проявлятися. Це час проявити себе, час заявити себе. Я кажу це абсолютно всім, тому що у кожного майже знаку зодіака на цей рік є отаке проявлення, тому що воно вам необхідне. Я це відчуваю, я щитую взагалі вашу енергетику просто зараз через екран і кажу це особисто вам. Почніть проявлятися, почніть ставити себе на перше місце, реалізуйте свою мрію, реалізуйте свій талант. Якщо вам здається, він нікому не треба, ви абсолютно помиляєтесь. Я знаю, що він треба зараз всім. Всім нам зараз треба більше прекрасного. І, можливо, у вас є це щось прекрасне, чим ви можете з нами поділитися. Буду чекати на ваше проявлення. Прекрасного вам січня, мої любі скорпіони. Зустрінемось зовсім скоро в інших відео.